Друзі, от чесно, я цього раніше не знав. Як люди відходять за 3-9 земель і роблять собі фото, а навколо нікого, немає жодних інструментів, навіть пульта дистанційовано, щоб зробити це все. Як вони це роблять? І нещодавно зрозумів. Ще покажу!
Дивись, спочатку заходимо на налаштування, далі гортаємо трошки нижче і пункт «Доступність». Вмикаємо його, точніше переходимо. Далі нам потрібно повзунок «Керування голосом». Натискаємо сюди і тут активуємо голос, але якщо в тебе ще немає, тоді ми заходимо в команди, власні, створити нову команду, підписуємо будь-як, дія, виконати власний жест і, наприклад, натискаю приблизно там, де буде кнопка затвору, сюди, зберегти. Нова команда. Тепер фраза, що ми будемо озвучувати, і натискаємо «Зберегти». У мене вже є, це чіз, ось, тому, власне, переходжу в камеру. І тепер дивись. Чіз.
Ляпс, і фото готово, а? Давай так по-братськи. Було тобі корисно, ти береш і підписуєшся на мене.